Добрий день. Колектор для доїльного апарату на 240 см кубічних попарний. Попарний, значить, він має два виходи на попарний пульсатор, на вакуум, на вхід вакууму та 4 розгалудження між сосковою гумою. Його основна задача — це об'єднати потік молока від соскових стаканів на один молокопровід. Молоко, збираючись в цій кришці, далі тече по молочному шлангу. Складається він з капронової кришки, клапан. Клапан має пластмасову ніжку, основа колектора та його розподільник. Розкручуючи кришку, ми всередині бачимо прокладку. Також ця кришка є розбірною. Таким чином вона розбирається. Це дуже зручно, коли його треба мити. Також збираємо назад. Отакий має вигляд кришка. Діаметр всередині становить 100 мм. Отвір. Отвори під соскову гуму мають діаметр 13 мм, отвори розподільника мають 8 мм. Ця основа колектора має всередині маленький отвір. Це не є браком, це так потрібно. Тут стоїть збільшувач ваги. Збирається він також по різьбі назад дуже легко і просто. Капронова кришка дуже міцна та надійна. Вага такого колектора його 500 грам. Тобто такий колектор стане в нагоді, коли потрібно замінити на новий колектор, або щось зламалося, або якщо треба перейти на попарну систему доїння. Ну, всім дякуємо та бажаємо гарного дня.